На вулиці. То десь було десь приблизно, будемо казати, я точно на годинник не дивився, яка година була, десь було близько, ну, я там писав, ну, точно сказати, яка година, я не можу, але то було вночі. Коли там йде дорога, так, коли їдеш, я їхав в напрямку з села Стриївка в село Киданці.
А ви куди ви їхали?
Взагалі-то з, з, з міста, з міста Збаража я їхав е, додому, через село Стриївку додому.
Чи по роботі, чи? Угу. Через Стріїв. Ви з роботи верталися, так? Чи...
То вже після роботи.
Ага.
Ну, зранку я поїхав ще на роботу, а потім після роботи ще там були свої питання.
Угу.
І я повертався, будемо казати, вночі додому з міста Збараж в село Киданці через Стриївку.
Ага.
Дорога там проходить, коли їдеш, ну, швидкості, я вам хочу сказати, що я не перевищував. Швидкість була в межах, в межах допустимого.
Третя година ночі була?
От точно я вам не скажу.
Ну, тобто дванадцята, одинадцята чи десь пізніше?
Пізніше, пізніше. Пі...
Пишуть, пишуть близько другої, по-моєму, десь читала.
Пізніше, ну от точно я не, не можу, не, не, не скажу вам точно, яка година була.
А вас, ну тобто, я просто хочу для себе зрозуміти, робочий день то у вас коли закінчується? Ну, то ви вже не, не з роботи, ви
Ну,
На своїй машині
в,
просто на своїй
власній.
за, в загальному в нас робота закінчується з е, десь так е, пів сьомої, сьома вечора, ну, дев'ятнадцята, вісімнадцять тридцять, дев'ятнадцять, там поки ще е, ці...
машині. Ага. Угу.
Е, поки закінчиш документальну роботу, документи поздаєш, посписуєш, позакриваєш сейфи, приміщення там таке, то десь так дев'ятнадцята година виходиш з райвідділу, то вже будемо казати, після, якщо не чергування.
Угу. Угу.
Так, от
Говорив про, про дорогу, про те, що ти не міг побачити.
будемо будем розказувати, бо хтось каже, що, що я там навмисне, чи, чи ще щось. Е, була ніч. Їхав я, коли я вже поїхав в село Стриївку, там йде пряма, тоді йде дорога, е, спуск з, е, з горба вниз. Внизу дороги росте два дерева. І крона, е, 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 крона тих дерев засту, склон, ну, схиляються якраз над дорогою, і туди вже, що на горбі, е, там не видно, тим більше, що вночі.
Сходиться над дорогою низько.
Коли з'їжджаєш, е, коли з'їжджаєш вниз дороги, теж ти не бачиш, що бо фари машини світяться вниз, ти не бачиш, що робиться наверху. Коли їдеш під гору, видимість дороги нормальна, але там є, якраз в тому місці, де постраждалий лежав, там є Е, такий е, видолинок трохи. Коли їдеш машиною знизу під горб, там падає тінь, і воно здається вночі як рівномірний асфальт, як рівномірна дорога, коли їдеш. Е,
Вже про те, як ти наїхав.
коли, коли, коли я вже, коли я вже е, виїхав на горб, тоді я зразу я не побачив, що там лежить людина, я побачив перешкоду, просто побачив, що там що, щось темне, щось темне лежить. Я чітко сказ... розрізнити і сказати, що, що то було, я не міг. І зрозумів, що якась перешкода, я зразу застосував гальмування. Застосував гальмування. Коли застосовуєш в автомобілі гальмування, то машина стає вже не керована, ти вже не можеш повернути ні вліво, ні вправо, машина вже сунеться по ходу, по дорозі, по траєкторії свого руху. Вже після, під час руху, після застосування гальмування, коли вже машина в загальмованому стані сунулась, вже ближче на, на, наблизилася до перешкоди, я вже аж тоді зрозумів, що то лежить тіло людини, розумієте? І... Але я вже практично нічого зробити в тій ситуації не міг. Тим більше, що е, узбіччя не, не скошені були при дорозі, бо дорога йде в полі, далеко від села. Не, на, не було видно, чи є з'їзд на узбіччя, чи нема з'їзду там на узбіччя. То є раз. Ну, по своїй пам'яті, то я е, знав, що з'їзду нема, бо там йде обрив на поле. На поле йде обрив, і звертати теж не було куди. І машина в загальмованому стані так і насунулася на постраждалого. Я нічого зробити вже в тій ситуації не міг.
Які ваші подальші дії були?
Ну, як вам сказати мої подальші дії? Я е, вже після того, е, як проволочило тіло, ще машина взагалі на момент, на момент е, контакту автомобіля е, з потерпілим, швидкість десь руху автомобіля ще десь складала коло двадцять п'ять тридцять кілометрів. Що машина ще в загальмованому стані рухалася, е, і спинити її практично неможливо, вона так і насунулася на потерпілого.
Тобто тіло там вже лежало.
Так, тіло там лежало. Ну і виникає таке, в мене теж питання, чому, чому не встановили, як, як він там опинився в такій годині, і, і посеред ночі, посеред поля людина опинилася на проїжджій частині дороги. Мені теж якось дивно здається.
Далі.
Всі родичі, всі родичі постраждалого настроєні проти мене, хоча я їх розумію з тої точки зору, що вони втратили близьку їм людину, але я в тій ситуації нічого не міг вдіяти і, напевно, що було б доцільно розібратися, як він там опинився на тій дорозі.
А чому не розбираються? Що в суд?
Ну, тут е, я вам скажу так. Е,
Давайте якесь інтерв'ю вам дам. По чому хочете?
Будь ласка, ми працюємо.
А?
Будь ласка, ми працюємо.
А чого я не можу так, як я, я Пішли!